Цивільний кодекс України, статті дев'яносто шість та дев'яносто шість один. Стаття дев'яносто шість. Відповідальність юридичних осіб. Юридична особа самостійно відповідає за своїми зобов'язаннями. Юридична особа відповідає за своїми зобов'язаннями усім належним їй майном. Учасник, засновник юридичної особи не відповідає за зобов'язаннями юридичної особи, а юридична особа не відповідає за зобов'язаннями її учасника, засновника, крім випадків, встановлених установчими документами та законом. Особи, які створюють юридичну особу, несуть солідарну відповідальність за зобов'язаннями, що виникли до її державної реєстрації. Юридична особа відповідає за зобов'язаннями її учасників, засновників, що пов'язані з її створенням, тільки у разі наступного схвалення їхніх дій відповідним органом юридичної особи. Стаття дев'яносто шість один. Права учасників, засновників, акціонерів, пайовиків, юридичних осіб, корпоративні права. Права учасників юридичних осіб, корпоративні права – це сукупність е, правомочностей, що залежать особі як учаснику, засновнику, акціонеру, пайовику юридичної особи відповідно до закону та статуту товариства. Корпоративні права набуваються особою з моменту набуття права власності на частку, акцію, пай або інший об'єкт цивільних прав, що засвідчує участь особи в юридичній особі, у статутному капіталі юридичної особи. Учасники, засновники, акціонери, пайовики юридичної особи мають право у порядку, встановленому установчим документом та законом, брати участь у управлінні юридичною особою у порядку, визначеному установчим документом, крім випадків, встановлених законом, брати участь у розподілі прибутку юридичної особи і одержувати його частину, дивіденди, якщо така юридична особа має на меті одержання прибутку. У випадках, передбачених законом та установчим документом, вийти з юридичної особи, здійснити відчуження часток у статутному складеному капіталі товариства, цінних паперів, паїв та інших об'єктів цивільних прав, що засвідчують участь у юридичній особи в порядку, встановленому законом, одержувати інформацію про діяльність юридичної особи у порядку, встановленому установчим документом, одержати частину майна юридичної особи у разі її ліквідації в порядку та у випадках, передбачених законом, установчим документом, право на ліквідаційну квоту. Учасники юридичних осіб можуть також мати інші права, встановлені статутом та законом. Законом можуть бути встановлені для певних осіб обмеження щодо володіння корпоративними правами. Законом можуть бути встановлені умови та або обмеження щодо реалізації окремих корпоративних прав певними особами. Корпоративними відносинами є відносини між учасниками, засновниками, акціонерами, пайовиками юридичних осіб, у тому числі, які виникають між ними до державної реєстрації юридичної особи, а також відносини між юридичною особою та її учасниками, засновниками, акціонерами чи пайовиками щодо виникнення, здійснення, зміни і припинення корпоративних прав.